Чудовими осінніми днями ми відзначаємо і вшановуємо героїчний подвиг уславлених партизанів і підпільників Великої Вітчизняної війни. Вже стало традицією нашої бібліотеки проводити зустрічі із відомими людьми краю. Ми, ланівчани, гордимося тим, що маємо живу легенду партизанського руху Георгія Харитоновича Мельника. Його на Тернопільщині знають за активну громадянську позицію, участь у численних добрих справах. У ті далекі часи воєнної заметілі Георгію Мельнику було тільки десять хлопчачих літ, коли він прийшов у партизанський загін, аби воювати з фашистами. Потай від мами втік із дому, залишивши рідний Буглів, і подався в сусіднє село. Трохи хитрощами, трохи наполегливістю переконав партизанських командирів, щоб зачислили у розвідроту. Перше бойове хрещення Гриша, так ковпаківці звали хлопця, отримав під Скалатом. Переодягнений у пастушка, пішов у розвідку. На хлопчика, який нібито шукав корову, бігаючи з прутиком в руках, окупанти не звертали уваги. А він тим часом придивлявся до охорони, її чисельності, зміни вартових і так далі. Завдання юний розвідник виконав, але там, під Скалатом, і отримав перше поранення. На сільське хлопча фашисти не звертали уваги. Йому ж вдалося пройти там, де дорослі не могли, і отримати важливі відомості. А потім був рейд на Карпати. Важкі бої. Поранений Георгій Мельник знепритомнів. Так потрапив до рук ворогів. Опинився у Коломийській в'язниці. Допити в гестапо, тортури, мовчав, не зламався, нікого не видав. Тільки маленьке сердечко стискалося, коли впізнавав убитих побратимів. Німці вважали його десятирічним сином партизанського комісара Руднєва і чекали, що ковпаківці намагатимуться його визволити. Він же, напівживий від побоїв, зморений голодом, лежав на тюремних нарах, готуючись до смерті. Навіть стогнати сил не було. У березні тисяча дев'ятсот сорок четвертого Коломию визволили. В одній з камер солдат побачив худеньку, наче прозору дитячу руку, що звисала з нар. Там, у Карпатах, за бій під Ділятином, Ковпак представив свого наймолодшого партизана до нагороди, але медаль за відвагу вручили Георгію Харитоновичу аж у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Підполковник у відставці має численні відзнаки. Серед нагород ордени та медалі, але ота за відвагу особливо пам'ятна та дорога його душі. І календар першого осіннього місяця також особливий для людини, чиє дитинство минуло під свист куль.
Незважаючи на поважний вік, проблеми із здоров'ям, внаслідок яких став інвалідом першої групи, ветеран Великої Вітчизняної війни продовжує бути в гущі подій. Пережите, побачене – частинка великої історії українського народу, якою він радо поділився із майбутніми поколіннями. Майже два десятки літ Георгій Харитонович працював над книгою спогадів роздумів першому карпатському рейду шістдесят «Погляд крізь роки», яка побачила світ і знайшла вдячного читача у нашій бібліотеці і не тільки. І жодні страхіття і знущання не змогли зламати волелюбного духу народних месників, які, не шкодуючи життя, робили все можливе для наближення перемоги. Героїчні подвиги українських партизанів у пам'яті народу житимуть вічно. Пам'ять про війну, її сувора правда залишаються з нами як найбільший за силою духу приклад мужності, патріотизму, важкої ратної праці і вічної скорботи за тими, хто поклав на вівтар перемоги найдорожче життя. Своїм минулим можна пишатися або соромитися, його можна любити або ненавидіти, але в жодному разі його не можна забувати, фальсифікувати, переінакшувати. Про кожну краплю крові, кожну сльозу мають знати нинішні і прийдешні покоління нашої неньки України.